Чи маєш ти, Володимир, добру, непримушену волю і тверду думку, взяти собі за дружину, ось цю Ірину тут перед собою бачив. Не Немає? маєш? Що ти тут прийшов? <ріху> <ріху> ти, то за все моє, все за підписую. То не анікдоти ми прийшли, гнути. Я не кажу Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену <ріху> волю взяти собі <ріху> за сьогодні? <ріху> <ріху> не маєш, так? Ну то шо, шлюб а маєш? Чо? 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 Власне, ти що, шлюб Ти Казати мають? Казати Маєш намір одружуватися, брати її зараз. Так, так. Чому ти говориш, немає? М -м. Ірина, чи маєш добру непримушену волю і тверду думку, взявся себе чоловіка з цього удивити перед собою бачиш? mais